Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні маємо п'яте вересня. Я знов пересів на, на ровера. Печем в поле. З лівої сторони від нас сходи наших покрівних культур. А, зроблю окреме відео, поїздимо, подивимось, як вони зійшли, яка різниця в сходах між термінами посіву. Ну і все таке решта. А з правої сторони від нас вже є сходи на демоділянці ріпаку. А, теж буде окреме відео. Ну, воно буде по суто по демках, буде окреме відео вже коли заберемо перший раз падалицю. І ріпак вже трошечки набере вегетативної маси, щоб можна було якісь зробити порівняння. І тоді можна буде вже зайти на демо з осені і подивитися. Ну, сьогодні, як ви зрозуміли, відео зовсім не про це. Сьогодні маємо обмолот гречки. Її в нашім, в нашій сівозміні не так багато, але все одно раді цікавості ми її сіємо, звичайно, кожного року. І кожного року є якісь нові історії. Отакі, дивіться, удосконалення в нас з січкарнею. Викидаємо задній хвостовик, тому що вона любить тут забитися. Ми вже навчилися, навіть вже не чекаємо, коли заб'ється, зразу скидаємо хвостовик і е, коли приходить момент сіяти, ой, не сіяти, а збирати гречку. Ну, гречка того року закріплена за Назаром. Та вона кожного року за тим комбайном закріплена. А зробили десикацію три дні тому декватом. Вона абсолютно висохла. В принципі, непогана, гарна гречка. Дивіться, сухенька, трошечки хабази. Але вона вже готова повністю до обмолоту. Поки стоїть суха погода, треба забрати та й мати чистий спокій. Ми колись гречку раундапили, але то досить серйозно впливає на схожість. Ну і довго треба чекати, а тут ми вже запізно зайшли з обмолотом. Так що декват три-чотири дня і обмолот.
Тут маємо гречку обсіяну е, поза слупи на полі з буряками. Так завжди робимо. Завжди обсіваємо або соєю, або гречкою. Е, поле з буряками, де є стовпи, тому що е, комбайнам погано копати поза стовпами, та й кропити погано. Саме через те такий, такий, скажімо так, прийом використовуємо. Е, ну що, про ціну на гречку вже не говорить тільки лінивий блогер, або тільки ті блогери, які не сіють гречки. Ну і я краєшком вуха вам розкажу, цін не знаю в принципі. А, бо не здавали і не збираємося, певно, її здавати. Вона змолотиться і лишимо її в складі. А, сенсу цього року її здавати не бачимо. Але колеги мої, які робили цього року ставку на гречку, плюються, змолотили і здають по шість п'ятдесят за налічку. То не ціна взагалі, то ні про що. При ціні на пшеницю низькій, там в чотири, в чотири тисячі гривень, то шість п'ятдесят за гречку, то взагалі смішно. Ну, але маємо такі реалії, е, маємо такий стан справ, і ніде ми від нього не дінемось, хоч би як ми хотіли. Е, посіяли, зібрати мусимо. Ну, благо ніхто не заставляє здавати її, і благо насіяли ми її зовсім небагато. Хоча зазвичай ми сіємо три-чотири гектари, там до семи, цього року трохи більше двадцяти гектарів, а це все одно зовсім не критично на нашій, на нашій площі. Бачите, як де січкарня, воно не розкидає, але й не ложить на покос. Воно що перемолює, то перемелює, а що не перемелює, то просто вилітає та й все. А головне, що нема ніяких забивань, і воно собі працює. Ну, попробую на телефон зняти повільно. Дуже цікаво, що з того вийде.
Йдемося до Назара в кабіну, заглянемо, як воно тут йде. Подивимося. А будь-яке страшне. Так, ми вже в комбайні. Назар пече вогнями. Що нагорнуло? Ой, там любимо мотовило мотати. За що я страшне не любив ніколи гречку молотити. Дуже специфічна культура до обмолоту. Тож вона зараз десикована, то часом молотили не, не десиковано, то взагалі були проблеми.
Вона так дисипована, но...
Що маємо, то маємо. Стає, Тарас, зараз мусиш ти чисто.
Ні, вона не стає.
Ні?
Ти обороти просто збавив.
Угу. Ну все, змолотимо гречку, задискуємо. І буде собі стояло поле готове підкагати на буряки. Де тут стільки соняшнику взялося?
Що я знаю?
Щось там сипеться. Не знаю, чи вам видно, чи ні.
Да, ще було.
Але щось там сипеться. То на зараз вологість не вологість, то треба молотити, та й все. Для того, щоб потім сушити.
А я.
Ну а що? То вона ще два дня та й відійде, та й на тім всі стане, бо ще гірше.
Час.
Так, міряємо вологість. Ще, певно, будемо підкалібровували комбайна, бо щось багато сміття, ну але нічого. Все, хватає. Ще жменьку, або дві. Файн.
Там ще треба десь день чекати.
Можливо.
Хоч би злапало.
Злова підемо сидімо.
Не знаю.
сімнадцять і три. Що я знаю, можеш чекати день, можеш молотити. Я би той кусок вже таки нині домолотив.
Яка різниця? Але тут дзвонив, питав.
Питай. Так, печем далі.
Звідти зараз десь догнав. Зразу.
Ну так, там трошечки зеленої лишилося, що мав, барак покропити. Є то, що є. Так, Назаре, печи, я печу далі. Робота йде потихеньку. Це єдиний спосіб, як можна зробити так, щоб тукану не забивалася січкарня на гречці. Інакшого ми не знайшли способу. Скільки ми, ми разів не пробували тим комбайном молотити гречку, коли був включ... вчеплений хвостовик на січкарні, його там забиває і все, і нічого ти йому не можеш зробити. То ми останніх, я знаю, певно, років чотири вже навіть не заморачуємося. Заходить комбайн на гречку, скидаємо хвостовик. Все, що вал е- з ножами встигає перебити, то перебиває, все, що не встигає, е- просто вилітає як пакоста, та й по всьому. О, приблизна урожайність десь півтори-дві тони гречки. Ніколи ми не мали урожайності якоїсь екстра рекордної. Завжди тона півтора. Зрідка дві тони з гектара збираємо. А, не приділяємо цій культурі якоїсь такої великої уваги. Посів і уборка, і все.
Е, якихось захистів. Часом, якщо дуже сильно перей, то може грамініцид. Або часом якась дуже сильно муха літає, то ще там якийсь інсектицид. Але це буває дуже рідко, раз на п'ятирічку та й по всьому. От бачите, її адекват ніби взяв. Вона вже отут ніби суха. Стебло ще зеленкувате. Якесь зеленкувате, якесь же червоне, якесь же взагалі висохло. Якесь, от дивіться, зелене повністю ще. Може там варто ще деньок другий почекати, але хто його знає, що буде з погодою. Ніби і не обіцяють нам дощу, але, але ми на нього дуже сильно надіємося, тому що на ріпак дощику треба. Сходи ніби є, але вони такі, скажімо так, на тоненько. Дощик би нам дуже багато питань порішав. Ну а тут з гречкою це вже таке діло. Сьогодні побачимо, бачимо, волога одна. Завтра Назар буде, поїдемо там ті другі куски. Завтрашнього дня вже волога буде зовсім друга, тому що сонце пече. Ну, вже нема тридцять сім градусів, як ми сіяли ріпак. Ну, але двадцять три двадцять п'ять є. Ну нічого, змолотим гречку, відвіємо, закинемо в склад та й буде собі лежати до кращих часів. Така от звикла культура, невибаглива. Зазвичай вона невибаглива, ніхто їй не приділяє уваги, але там якісь копійчата падають. Того року, я не хочу сказати, що ми в мінус з нею підемо, але і заробітків з неї ніяких. Від слова нуль. Отаке у нас сьогодні відео коротеньке. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, коментуйте. Коментуйте свою ціну, верніше, прокоментуйте свою думку про ціну на гречку. Як вам того року ціна? Ми всі в шоці, скажімо так. Ми знали, що вона впаде, але до шість п'ятдесят, то, то просто шок. Дякую за увагу, до нових відео. Слава Україні, слава Збройним силам України.